Терміново. Окупанти хочуть відрізати Гуляйполе від логістичних шляхів. Для цього намагаються просунутись на північний схід від міста. Тим часом складна ситуація у Покровську, там тривають важкі міські бої. Паралельно противник почав примусову мобілізацію резервістів на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Відомий військовий телеграм-канал «Український мілітант» повідомляє про вкрай складну ситуацію в Покровську. Автори пишуть, мовляв, наші військові заблоковані у місті та приречені на загибель. Далі, цитую фрагмент допису. Ще 2 тижні тому було зрозуміло, що перебування наших заблокованих підрозділів окремих малочисельних груп у Покровську не має жодного військового сенсу. Вони ніяк не могли стримати натиск противника і могли залишитися лише у якості смертників, якщо їх не вивести, їх не вивели, не зробили коридор, пише український мілітант. Зазначається, що українські воїни весь цей час продовжували боротьбу із ворогом, що інфільтровувався у Покровськ. Частина з них вже загинула, і загинуть вони всі, бо до них нічого не долітає і допомогти їм вже ніхто не зможе. Йдеться у повідомленні каналу. Український військовий оглядач Богдан Мирошников пише, що у місті тривають важкі бої. У північних районах Покровська противник намагається інфільтруватися у важливі точки та веде кругову оборону на всі 360 градусів. Аналітичний проект Deep State оновив мапу бойових дій і зафіксував просування загарбників одразу на кількох напрямках. Згідно з їхнім аналізом, ворог зміг пройти вперед у самому Покровську, поблизу Злагоди у Дніпропетровській області, біля Зеленого Гаю Запорізької області, а також в районі Петропавлівки Харківської області. На півдні ситуація також напружена. Армійці Путіна прагнуть піти вперед на північний схід від Гуляйполя. Все для того, щоб відрізати місто від логістичних шляхів. Про це каже речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Телеграм-канал «Інфактум» нагадує, що ще кілька тижнів тому осінт-аналітик Клеман Молін попереджав, що росіяни сунуть в бік Запоріжжя і місто може бути під загрозою вже наступного року. Тепер «Інфактум» заявляє, Росія не лише продовжила просування, а й прискорила його, загрожуючи Гуляйполю, одному з основних оплотів на Південному фронті. Та наші військові продовжують боротьбу. Оператори 93-ї механізованої бригади оприлюднили відео з боїв у районі Русиного Яру. Користуючись погодними умовами, росіяни намагались просунутись до українських позицій. Проте наші військові використали наземні роботизовані розвідувальні комплекси, які виявили колони ворога, передали координати, і техніка противника стала ціллю ударів FPV-дронів. Тим часом очільник Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко повідомив, що на тимчасово окупованих територіях Луганщини Росія розпочала примусову мобілізацію резервістів.
Водночас партизанський рух АТЕШ оприлюднив важливу інформацію від своїх агентів, які діють у складі 39-ї гвардійської мотострілецької бригади окупантів. Наші агенти повідомляють про ускладнення ситуації у Покровсько-Мирноградській агломерації. Цілі квартали переходять із рук у руки, але загалом наступ сповільнився. Повідомляють про зникнення або дезертирство низки своїх товаришів по службі після прицільних ударів Сил оборони України по розташуванню російських військ на околицях Покровська. Йдеться у повідомленні. Тим часом військовий оглядач Ігаль Левін у своєму аналізі зазначає: за роки війни на фронті склалась ситуація, коли на гарячих точках просто немає людей через те, що одних не мобілізували, а інші дезертирували. Йдеться про сотні тисяч людей. І це на хвилинку йдеться лише про чоловіків. Чому така ситуація, не мені судити? Але, як я вже багато разів казав, фронт не терпить порожнечі. Якщо десь немає ваших солдатів, то неодмінно туди прийде солдат ворога. Президент України Володимир Зеленський оголосив про запуск комплексного очищення та оновлення системи управління енергетичною сферою. Про це глава держави повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі. Згідно з заявою президента, уряд має невідкладно подати до Верховної Ради законопроєкт про оновлення складу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, він пише. Друге. Оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Тим часом посли країн Великої Сімки привітали заяву Зеленського щодо готовності сприяти розслідуванню корупції в «Енергоатомі». Про це йдеться у дописі представництва G7 в Україні. Також вони натякнули, що незалежно від корупційного скандалу, країни-союзники продовжать підтримувати енергетичну стійкість України на тлі російських атак. А на фоні цього з'являється ще одна резонансна інформація. Втрата енергосистемою понад 400 МВт потужності через корупційне скасування ремонту турбіни на Хмельницькій АЕС стала однією з ключових причин багатогодинних відключень світла по Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За словами нардепа, скандал пов'язаний із другим блоком ХАЕС, який із березня 2022 року працює лише на 50-60% від номінальної потужності. Причина – негаразди із лопаткою турбіни. У березні 2023 року «Енергоатом» оголосив тендер, який згодом скасував, пояснюючи це відсутністю коштів. Тим часом видання Financial Times пише, що українські політики готуються до подальших викриттів НАБУ. Зазначається, що вони можуть ще більше нашкодити найближчому оточенню президента Володимира Зеленського, а паралельно російська пропаганда активізувала вкиди. Один поширюваних ворогом фейків, нібито через корупційний скандал західні партнери починають один за одним від нас відвертатись. Зокрема, пропагандист Юрій Подоляка видав таке, змушена цитувати. Лідер Угорщини Орбан своїм недбайливим колегам не перестає повторювати. А я ж вам казав, як наслідок гроші Києву ніхто, крім Німеччини, поки не поспішає давати. Виділення траншів, окрім найнагальніших, поставлено на паузу.
Ще один фейк запустив екс-нардеп, а нині сенатор Росії Андрій Деркач. До слова, за даними НАБУ, офіс, який належить саме його родині, став центром операції з легалізації грошей у справі щодо корупції в енергетиці. Отож він вкидає таке, цитую. НАБУ та САП нанесли удар першими, випередивши планований удар СБУ по них приблизно на 3 дні. А крім того, він заявляє, що тиждень тому данцям стало відомо, нібито компанія Firepoint без попередження продала технології виробництва зброї спільно з часткою в компанії арабським інвесторам. Однак варто наголосити, офіційні та верифіковані джерела такої інформації не повідомляли, тому не довіряємо ворожим ресурсам. Окремо ворог та його кишенькові пропагандисти розповсюджували новини про нібито мітинг у Києві за відставку Зеленського та проти корупції. На вкиди відреагували, зокрема, наші військові. Телеграм-канал «Брати Яковлеви» чітко заявив: хвора особа намагалася зробити Майдан та разом з росіянами закликала українців виходити, авжеж, типу проти корупції, а по факту хотіла дестабілізувати країну. Не вийшло. Українці не дурні. Боротьба проти корупції та росіян – це обов'язок, але він не повинен грати комусь на руку. Військовий Андрій Кулібаба також зазначає. 8,5 тисяч репостів, 33 тисячі лайків, заклики від Царьова, Дмитрука та інших персонажів прийти на Майдан. А результат на фото. Ці репости і лайки – ось так виглядає світ ботів і реальність, яку хочуть показати всі налаштовані проти України, а коли знімаєш накрутки, ботоферми і російські сіточки, ось так виглядає їхній справжній мобілізаційний потенціал. У ворожому нам Новосибірську 16 листопада відбувся мітинг. Щоправда, узгоджений росіяни скаржились на підвищення податку на додану вартість із 20 до 22% та збільшення утильзбору. Також учасники акції вимагали не збільшувати податкове навантаження на малий і середній бізнес. Про це пише одне із РосЗМІ. Щоправда, за інформацією каналу противника, на акцію зібралися лише близько 50 росіян. Ті тримали банер із написом «Досить затикати ваші дірки у бюджеті нашими гаманцями». Однак ще до мітингу російська система показала своє справжнє обличчя. Одного із організаторів події Сергія Крупенька затримали в під'їзді власного будинку. Про це сказав його адвокат. А паралельно посилюється інформаційна ізоляція в країні-агресорці. Як пише один із російських пабліків, мешканці прикордонних районів Псковської області масово скаржаться на блокування сім-карт. Через глушіння інтернету телефони автоматично переходять у роумінг, а після цього абоненти цілу добу сидять без інтернету через так звану систему охолодження, яку вигадали у Росії. Це запровадили тамтешні чиновники, аби боротись із дронами.
А тим часом у Владивостоці російська влада не погодила мітинг проти ПДВ, заявивши, що на обраній локації саме в цей день святкуватимуть день народження Діда Мороза. Втім, реальність виявилась ще цинічнішою. Замість святкового майданчика там з'явилася вербувальна палатка, де відвідувачам пропонували написати листи російським окупантам або рекламували участь у війні. Про це писали російські телеграм-канали. Натомість у Пермі 5 членів незареєстрованої партії «Інша Росія» затримали прямо на узгодженому мітингу. Причина, як заявляється, нарукавні пов'язки з логотипом партії. Про це пише телеграм-канал її місцевого відділення. До слова, у відкритих джерелах йдеться, що однією з основних цілей діяльності «Іншої Росії» є демократизація російського суспільства. Зазначається, що у розумінні ідеологів партії це означає боротьбу з бюрократією та корупцією, забезпечення виборності влади та боротьба з явищем передачі влади послідовнику. Також у Пермі за кілька годин до початку скасували інший захід – мітинг за свободу слова та творчості. Мерія виправдовується, що на місці майбутнього протесту начебто зафіксована аварійна ситуація, і через це захід є неможливим. Паралельно у Росії вже втретє заарештували вокалістку гурту «Stop Time» Наоко. Цього разу на 13 діб. Тим часом резонансну інформацію публікує російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка». За словами його джерел, у Свердловській області російськими військовими могло готуватись захоплення колонії номер 47. У вантажівці, що намагалася проїхати до закладу, знайшли автомат Калашникова, пістолет, магазини, ручні гранати, тактичний шолом, радіостанції і телефони. Отож, джерела російського каналу у тамтешніх спецслужбах кажуть, до цього могли бути причетні, дослівно, високопоставлені військові. І поки росіяни скаржаться на підвищення ПДВ, економіст Ігор Ліпсіц пояснив, навіщо Кремль збільшує податки. Гроші на війну вже закінчуються, і диктатор Путін фактично воює в кредит. Тому один із варіантів – лізти в кишені росіян. У залі суду бізнесмен Ігор Коломойський дав зрозуміти, що, на його думку, Тимур Міндіч нібито не міг бути тим, хто розробляв та реалізовував корупційну схему. Буцімто це справа рук людей рівнем вище. Він сказав наступне, цитую: «Він ідіот. Ну який з нього глава мафії», заявив Коломойський. Більше того, він припустив, що Міндіч міг утекти з країни, бо боявся, що так звані справжні організатори схеми можуть його вбити, аби дослівно прибрати кінці у воду. Водночас Національне антикорупційне бюро України вже вивчає обставини втечі з країни Тимура Міндіча, підозрюваного в організації корупційної схеми у сфері енергетики. Про це заявив Олександр Абакумов, керівник підрозділу детективів НАБУ. За його словами, будуть вживатись заходи, аби повернути Міндіча в Україну. Окрім згаданої заяви, Ігор Коломойський зробив ще одну. Звертаючись до прокурорів, які представляють звинувачення у суді у його справі, він видав, що тут дослівно Наполеона Зеленського скоро не буде. Рухаємось далі. Народний депутат Ярослав Железняк прокоментував візит президента України до Греції невдовзі після корупційного скандалу. Далі цитую.
Закривши усі напрямки внутрішньої кризи після найбільшого корупційного скандалу в історії країни, послухавши всіх радників, що корупція – це невід'ємна частина сучасної економіки, президент полетів у закордонне відрядження до Афін. Думаю, на пару днів. Правда, ніколи не було так цікаво, чи з ним полетів і голова Офісу президента, написав він. Також народний депутат звернув увагу на фрагмент допису прем'єр-міністра України Свириденко, де вона пише про оновлення АРМА. Железняк заявляє, як я вам і говорив, довгий час АРМА теж вважалась в сфері впливу Міндіча. А тим часом на тлі гучного корупційного скандалу, де фігурує співвласник студії «Квартал 95», Міндіч, гурт «Гомін» та співачка Кола відмовилися від участі у запланованому концерті «Вечірнього кварталу». Про це вони повідомили у соцмережах. Раніше в афіші концерту були вказані також Монатік, Дорофеєва, Казка, Позитив, Ірина Білик, Антитіла та інші. Натомість видання «Політіко» зазначає, що корупційний скандал кидає тінь на плани отримання репараційного кредиту у 140 мільярдів євро. Медіа пише, одні європейські партнери вважають, що це викриття, свідчення незалежності українських антикорупційних органів, інші ж очікують від Києва конкретних гарантій, що подібному будуть запобігати. У тилу противника гучно. 16 листопада росіяни поскаржились на величезний стовп диму після обстрілу під Білгородом. Водночас місцевий губернатор В'ячеслав Гладков вже встиг заявити, нібито внаслідок атаки на Білгородщину постраждала жінка. Каже, що у неї баротравма, її госпіталізували, інцидент стався в селищі Борисовка. Російський чинуша переконує, що удару було завдано начебто по комерційному об'єкту. Судячи зі світлини, мова про АЗС «Роснефть», заявляється про пошкодження двох автомобілів. Схоже, російська криворука ПВО спрацювала як завжди. Варто нагадати, що у ніч на 16 листопада у тилу ворога громихало. Сили безпілотних систем спільно зі силами спеціальних операцій та іншими складовими сил оборони завдали удару по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу в Самарській області. Про це повідомили у офіційному повідомленні самі ж сили безпілотних систем. Далі цитую. Новокуйбишевський НПЗ відіграє важливу роль у забезпеченні потреб російської армії, виробляючи понад 20 видів продукції. Щорічний об'єм переробки складає понад 8 мільйонів тонн. Завод розташований приблизно за 1000 кілометрів від державного кордону України. На території об'єкта пролунали вибухи та спалахнула пожежа. Попередня атака на завод відбулась 19 жовтня. Було зупинено дві основні установки переробки нафти. Командувач сил безпілотних систем Мадяр підтвердив нинішню операцію. Наливайка ця – виробник палива для реактивних двигунів найвищого сорту, ну і бензин, бензин, дизель, бензин усіх марок. А бензин, згідно порядку денного, послідовно стає на болотах рідиною дефіцитною, а газ та нафта – швидко згореними. Крім того, з'явилися супутникові знімки, які підтверджують наслідки удару далекобійних дронів СБУ по об'єктах у Новоросійську.
Знищено 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу ЕС-400 «Тріумф», а також 2 радари раннього виявлення і цілевказання. А тим часом у Красноярському краї ворога сталося аварійне відключення світла. Місцеві повідомляють про блекаут. Причина криється аварії на ТЕЦ-4. Рухаємось далі. На тимчасово окупованій території Запорізької області вдало діють партизани. Агенти руху АТЕШ провели успішну операцію. Про це вони повідомили в офіційному телеграм-каналі. У районі Новобогданівки вночі була підпалена релейна шафа на ключовій ділянці залізниці. Ця операція миттєво зупинила рух військових ешелонів окупантів. Оскільки місце операції знаходиться всього за 50 кілометрів від лінії фронту, блоковані поїзди стали ідеальною мішенню. Сили оборони України скористалися ситуацією та нанесли точні удари ракетами й артилерією по зупинених ешелонах. За словами АТЕШ, це тимчасово зірвало постачання боєприпасів і пального окупантам на Херсонському та частині Запорізького напрямку, що вже призвело до зниження інтенсивності боїв на цих ділянках. Тим часом моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що новітній американський літак-розвідник виконував розвідку над Чорним морем і рухався в напрямку до Новоросійська. А паралельно у деяких окупантів назріває паніка. Терорист Ігор Гіркін, який нині перебуває у в'язниці, боїться сценарію, за якого Сили оборони України повторять контрнаступ 2022 року. Якщо ворога, що відступає, не переслідувати, то через деякий час з високою імовірністю повториться осінь 2022 року, коли наші війська, що відійшли на адміністративні кордони, були атаковані під Херсоном реорганізованими, поповненими та відновившими боєздатність з'єднаннями ворога. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.